Якщо ви залежите від того, що відбувається назовні вас, тобто від того місця, де ви знаходитесь, від тих людей, з ким ви спілкуєтесь, від тих обставин, ваших можливостей, якщо є залежність внутрішнього вашого стану, відчуття себе і емоцій своїх від зовнішнього, це говорить про те, що ви слабка людина. Можливо, ви не сприймете цю інформацію одразу, але якщо ваш внутрішній світ залежить від зовнішнього, а не навпаки, це говорить про те, що зовнішнє завжди буде сильніше за того внутрішнього вас, яким ви є. Ви поки що, скоріш за все, це не усвідомили. І навпаки, коли ви внутрішньо почуваєте себе добре і розумієте, що вся сила у вас, світ починає бути таким, як ви цього хочете.